Вітаю, друзі! Сьогодні така дуже легка, на мій погляд, тема, як домовитись з бабусями та дідусями. Я про що? Я думаю, всі батьки зрозуміють, про що. У вас існує одна система виховання, і ваша дитина, коли потрапляє до бабусі, там абсолютно інша система. Ну, давайте навіть казати не виховання, а проживання. І вас дуже хвилює, що ви щось налаштували, і у вашій дитини є такі правила, і тут все руйнується, наче коли вона потрапляє до бабусі, або бабуся потрапляє до вас. Хочу поділитися власною точкою зору з цього питання. По-перше, якщо ваша дитина живе за вашими правилами у вашому будинку, квартирі, неважливо, у вашому просторі, у вашій родині, а потім, коли їде або йде до бабусі, дідуся і там інша система, нічого у неї не руйнується. В неї в цей момент розвивається емоційний інтелект. І вона розуміє, що тут одні люди і одні правила проживання, а в іншому місці інші люди і інші правила проживання. І це точно сприяє її особистісному зростанню, розуміння того, що світ різний, різноманітний і влаштований, вибачте за масло масляне, по-різному. І це нормально. Чи можна домовитись, але вам не подобається, да? Яким чином світ вашої дитини влаштований, коли вона перебуває у бабусі і дідуся? Чи можна домовитись з бабусею і дідусем, щоб вони виховували вашу дитину так, як хочеться вам? Я вважаю, ні. Тому що в цьому випадку зустрічається ваше его з вашим розумінням, наскільки правильно ви виховуєте і ваша система вірна, з его вашої матусі або свекрухи. Коли два его зустрічаються, підстави і підґрунтя для того, щоб прийти до якоїсь сталої домовленості, відсутні. А що ж робити, скажете ви? Є два класних варіанти. Або не відправляти вашу дитину до бабусі і дідуся, але я вважаю, що це хибний шлях. Це люди, які точно її люблять. І ви таким чином відбираєте у своєї дитини ще пару людей, які теж їй безперечно щось дадуть.
Чимось поділяться, принаймні теплом і любов'ю. Тому я вважаю, це хибний шлях. А другий шлях – ви закриваєте очі, не перепитуєте у дитині, що вона там їла, що вони там робили, бо ви розумієте, там інший світ. Віддали дитину, ну ви ж розумієте, що ніхто спеціально шкоди вашій дитині там робити не буде. То вже домовтесь якось з собою, що ви навіть чути не хочете нічого про те, що там відбувається з вашою дитиною, якщо вас це настільки ранить і псує вам настрій. І так, можна сказати і потрібно сказати навіть вашій мамі, що теж твоя система така сама вірна, як і моя, просто вона інша. І ваша мама буде щаслива і навіть, таке можливо, перепитає вас, чим ви, наприклад, годуєте, чи яким чином ви там бавитесь з дитиною, чи вашу думку вона навіть може запитати після того, як ви їй дасте розуміння, що вона все робить вірно. Бо саме тоді її его буде нагодоване, і в неї буде ресурс щось спитати у вас. Це один кейс. Другий. Приходить бабуся або дідусь до вас в гості і тут встановлюють свої правила. Що ж робити в цьому випадку? В цьому випадку, я вважаю, ми не кажемо, що все так причудово і нас все влаштовує. Ми кажемо абсолютно інше. Ми кажемо: мам, так, скоріш за все, твоя система теж ідеальна. Але тут моя територія і мої правила. І я, звісно, тобі співчуваю, але на моїй території ми живемо за моїми правилами. Нехай вони неправильні, хибні, ведуть до наслідків, які в майбутньому мені не сподобаються, але це моє життя, мій будинок і мої правила. Тому, вибач, коли онук або онука буде в тебе, роби, що хочеш. А тут вони будуть робити так, як я встановила. Ну ось, мабуть, і все. Тому при всіх складнощах, з чого ми починали, да? Як домовитись з бабусею і дідусем? Ніяк, бо не потрібно домовлятись.
Не зможете ви домовитись. Там ви на все погоджуєтесь, що відбувається за межами вашого будинка, а тут ні на що не погоджуєтесь і встановлюєте і охороняєте ваші правила проживання в вашій родині. І все. Спробуйте. І буде вам щастя, я впевнена. Ви не тільки заспокоїтесь самі, а ви ще й збережете гарні стосунки з бабусями та дідусями. До зустрічі! Пока!